Мене звати Юрій, я шеф-кухар трьох закладів в Києві, керую командою трьох закладів. Шеф-кухарем я вже працюю професійним три роки. Я шеф-кухар котлет по-київськи. В роботі шефом найкрутіше те, що ти не прив'язаний до графіку, ти можеш працювати двадцять чотири на сім, або ти маєш вільний графік, в якому ти можеш розвиватися далі і знаходити щось для себе нове. Нові смаки, нові кухні, щось чудове для себе. Я люблю готувати як і рибні страви, так і м'ясні. Можу для вас приготувати десять видів котлет по-київськи. Це для мене цікавий досвід, як в приготуванні чогось для себе нового, нових страв, спілкуванні, комунікації з людьми, виходити за межі професійної кухні і готувати три улюблених страви – це цвіклі, вергуни і верещака. Три простих для мене характеристики – це організованість, автентичність і смак. Чекаю саме вашого запрошення на вашу кухню мене, щоб приготувати вам смачні страви, відкрити для себе щось нове разом з MAKITRA.